Сьогодні погодка на зрібон, бон-бон. Щас би компотіка йобнуть. Блять. Я вдома, тут не така сучева втома. Ну, Ді, давай на ворот. Я а я ворота. що маю робити? Ну, у мене ну Зай, в мене ззаді моторчика немає. Зараз там столку немає. Щасливої я. дороги. Дуйте Доброго вечора, ми з України. Діт. Мене часто питають, ким дід Толя працював? Шофером. а розкажи мені якийсь такий самий кумедніший випадок, який був на дорозі. На Оринівському повороті я повертав і звалився зимою тим бензовозом на бік. Коротше, аварія була. То яке це комедно? Це якась така бідова історія? Не, я знаю. Зразу двері відкрив, вискочив. Де ти страхувався? Я що страхувався? В 65-му році страхування, як такого не було. Ще. А ти знаєш, що зараз ні в Україні, ні за кордоном ніде не можна їхати без страхування. Це перший раз чую таке. А яке страхування? Обов'язково в Україні. Автоцивілка. А за кордоном. Зелена картка. А де мені ту страховку можна купити? На Finance.ua. А ще й ціни найдешевші. Надійні й перевірені страховочки. Швидко Фу -фу -фу. і зручно. 24 на 7 працює підтримка. Дякуючи тобі. По промокоду Діт, ж знижка. Тільки для наших підписників і для нас 15% на всі види страхування. Переходьте по шапку і профіля на страховочку і формляйте все чесно прозоро як Білий день. Фінанс страхування то що треба. Переключить на файну страховочку. І не буде не лякою молодою. Дід. Вас. В мене є подарок для тебе. О, який дідок. О тут таке? Павербанк. Бачиш, ми таку вставили шлангочку 50 мл. І нажимаємо, поставили ми тут компотик, шланг підниз. Ну, нажимає... Можна ставити щось друге. боже порву, де ви її вберете? Бачимо. Все. Тор, що не красиво. За здоров'я, за мир. Це хлопці, дівчата роблять поділіться Поділському таку штуку. Family Laser. Кашто? Family Laser. Наливатор. Наливатор. На леватор. Але ти що там на чарках є твої фрази. Ну ніяк, молод. Ви можете зробити на... Чарці будь-яке гравіювання і друк на коробці, тобто якусь фотографію на подарунок. Також ви це можете замовити на Дід шоп Дуже класний подарунок для твого друга чи подруги. Замовляйте наливати Family Laser. Oh, Блять, тупе, тупе, тупе. Ту. better fun. It was good night.